Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Як ви знаєте, Дональд Туск нарешті разом з опозицією отримали свою владу в Польщі. Вже президент Польщі Анджей Дуда прийняв їх присягу, і вони тепер можуть повноцінно приступити до роботи. В них насправді дуже і дуже багато цієї роботи назбиралося, тому як колишня польська влада за останні місяці зробила абсолютно все для того, щоб максимально зіпсувати відносини і з Європейським Союзом Польщі, і так само Польщі та України. Ми сьогодні про це все поговоримо. Також поговоримо про відносини України та Польщі та про те, що Туск буде з цим всім робити. Я думаю, це важливо для всіх українців, які проживають як в Польщі, так і в Україні. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному з вас за перегляди. І тепер давайте починати. Один з перших закордонних візитів нового прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска буде саме до України. Це дасть змогу розв'язати існуючі двосторонні проблеми, а також послати сигнал Європі про те, що Польща залишається одним з найближчих партнерів України. Таку думку висловив польський експерт і колишній посол Польщі в Україні Яцек Ключковський. І далі маємо його пряму мову. Я переконаний, що це буде один з перших візитів. Є багато справ, які потрібно узгодити. Це і шлях України до ЄС, прагматичне партнерство, а не лише ідеологічна підтримка в цій справі. Є також багато справ двостороннього характеру, зазначає Ключковський, і говорить про те, що такий візит до Києва зі сторони Туска насправді є дуже і дуже важливим. І також Ключковський говорить про те, що немає насправді жодного питання і жодної проблеми, які не можна вирішити, і я повністю з ним згоден. І він говорить так, що це був би дуже чіткий сигнал для України і Європи, що Польща і надалі буде виконувати свою роль найближчого партнера, союзника і друга України. Нагадаю, що головні такі проблеми, які на сьогоднішній день існують у відносинах між Україною та Польщею, почалися ще з початку передвиборчої кампанії на парламентські вибори, тобто з кінця літа. Говориться про те, що це питання, по-перше, зернове питання, питання сільського господарства і також питання перевізників. Перше, якби це те, що польські аграрії переживають за те, що їх продукція буде неконкурентно спроможною на фоні з продукцією з України. Ну і перевізники, ви самі знаєте, вони просто, ну якби офіційно, якби ті, хто там протестує на кордоні, вони бояться того, що українські перевізники будуть забирати в них роботу, бо там щось не так з податками, і п'яте, і десяте. В загальному експерти говорять про те, що і одну, і другу проблему можна вирішити. Потрібно налаштувати діалог з Європейським Союзом, потрібно шукати механізми, наприклад, дофінансування з фонду Європейського Союзу польських фермерів, польських перевізників, для того, щоб вони могли нормально співіснувати з українським бізнесом, тому як в будь-якому випадку Україна прямує до ЄС, і якщо собі представити те, що завтра, наприклад, Україну беруть до ЄС, то ті методи, які на сьогоднішній день використовувала колишня польська влада, вони не можуть існувати, тому як не буде кордону між Україною та Польщею та іншою Європою, і українські перевізники зможуть робити все те, що вони роблять зараз, і оці протести, які зараз існують, і оці ембарго, які зараз існують, вони будуть просто неможливими, бо це буде суперечити законодавству ЄС. І, власне, ми також про це говорили, що якщо ми говоримо про агропродукцію, то це може бути <clears throat> елементарно якесь дофінансування з фонду Європейського Союзу, це можуть бути якісь там додаткові платежі, якісь податки додаткові і так далі. Те саме стосується, власне, і перевізників. Якщо, наприклад, реально існує проблема з сплатою податків, типу, що в Україні податки нижчі, в ЄС податки менші, тому польські перевізники не є конкурентно спроможними, то можна впровадити якісь механізми, які будуть регулювати цінову політику, для того, щоб, наприклад, українські перевізники їздили по тих самих тарифах, що і поляки, і при цьому просто б українці заробляли більше. Як варіант, це говорять, власне, польські експерти, і він говорить так. Ті проблеми можна розв'язати на технічному рівні, аби не апелювати до великих слів. Потрібна конкретна дипломатія взаємних кроків і компромісів. Дуже реально зняти ці проблеми з порядку денного двосторонніх відносин. Тобто бачимо, що він наголошує на тому, що Право і справедливість в своїх промовах, в своїх заявах, вони завжди апелювали до великих слів, до те, що ми не дамо в Польщі, ми не дамо там нікому обіжати польських перевізників, або ми не дамо нікому забирати роботу в польських аграріїв. А насправді все, що вони робили, то вони просто пільнували свої інтереси, заробляли на цьому гроші, корумпували все, що можна корумпувати, і насправді це так, на жаль, виглядало. От. І бачимо, що, власне, парламентські вибори в Польщі, вони показали реальне ставлення народу до тієї влади, яка є. І тут, до речі, друзі, дуже і дуже важливий момент. Бо в коментарях вже дуже багато мені хто пише, що от, Денисе, ти тут ти вже казав, що поляки нам не друзі, а тут ти вже знов говориш, що поляки нам друзі. Це проблема, яка, до речі, існує і в Україні. Я завжди виступаю за те, щоб розділяти владу і розділяти народ. Тому що це дві зовсім різних речі. І насправді події, які були особисто в моєму житті там в останні 2 місяці, Вони дали мені змогу змінити свою думку про польську владу, не про польський народ, саме про польську владу. І зараз влада змінилась, і, власне, я маю дуже багато позитиву до Туска і до, в принципі, до всієї опозиції. Там прийшло дуже багато дуже хороших і демократичних політиків. І, власне, а що стосується польського народу, в мене до поляків ніколи не було, я ніколи не змінював щодо них своєї думки. В мене є дуже багато друзів-поляків. Польський народ завжди був, є і буде підтримкою для України. І повірте, що та переважна більшість адекватних поляків, в них також немає там жодного питання до українців, вони розуміють, як виглядає ця ситуація, тому треба розділяти. В мене були претензії до польської влади, та польська влада пішла, прийшла зараз нова польська влада, і в мене зараз немає жодної причини їх хейтити, бо вони ще нічого не зробили. От, і тому зараз я зі своєї сторони, моє головне завдання, моє особисто, це просто слідкувати за тим, як будуть себе вести нові політики, чи будуть вони виконувати ті обіцянки, які вони давали в своїй передвиборчій кампанії, як вони будуть будувати свою політику в сторону України, чи будуть вони говорити реально правду про ті взаємовідносини між українцями та поляками, чи будуть вони впроваджувати механізми, які будуть дозволяти тим українцям, які зараз залишаються в Польщі, існувати в адекватних умовах, працювати, сплачувати податки, отримувати за це свої преференції. Тому, якби, ті, хто пише, що от вчора поляки були вже не друзі, а сьогодні вже друзі. Поляки, на мою думку, завжди були друзями України і українців. Справа тільки у владі. Хто є у владі, той і керує парадом. І зараз ця влада помінялась. Для мене це дуже великий позитив. І я дуже і дуже сильно вірю в новий уряд і дуже і дуже сильно вірю в те, що вони будуть справді будувати європейські цінності в Польщі, що вони розвернуться в сторону ЄС. І в мене, в принципі, немає в цьому сумнівів. Тому на сьогоднішній день мені залишається тільки слідкувати за розвитком подій, про які я буду, звісно ж, розповідати і вам в себе на каналі. Тож, хто ще не підписаний, кому цікаво, підписуйтесь. Друзі, дякую за ваші лайки, ви допомагаєте боротися з ботами, які активно дуже зараз працюють в інтернеті. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.